На огляді в нас звукова електрична зубна щітка Brush-Baby Baby Sonic. Дана модель є на батарейках. Доступна у двох кольорах: рожевий та зелений. Щітка розрахована на вік від 0 до 3 років. В комплекті буде моторний блок, одна батарейка та дві насадки. Одна щетина на вік від 0 до 18 місяців та інша від 18 до 36 місяців. М'яка щетинка лагідно, але ефективно видаляє наліт з зубів. Не забувайте змінювати насадки кожні 3 місяці. Батарейка одна в комплекті, яку дуже легко замінити на нову. Baby Sonic має один режим роботи та виконує 16 тисяч коливань в хвилину. LED підсвічування зацікавить вашу дитину. Це прекрасний варіант першої електричної зубної щітки для вашого малюка.